Усім привіт, мої друзі! З вами я, Український вареник. І нарешті нове відео. Відео по грі під назвою Sinister Christmas, що перекладається як "Зловісне Різдво". Що ж, я граю в цю гру не перший раз. Я вже один раз її проходив. У мене було там декілька дублів неудачних. Ну що ж. <clears throat> Бажано дивитися відео. Відео бажано дивитися із включеними гірляндами вечором. Ну, в сенсі, коли немає світла. Ну, ви просто вимкнете все світло і <clears throat> ну, в принципі, це найкраща умова. Гра в мене на російській мові, бо тут дуже багато англійського. Дуже багато англійського. А я не самий професіонал англійської мови. Але я буду перекладати. І ще ви зможете пограти в цю гру зі мною. Інструкція в телеграм-каналі. Посилання в телеграм-канал в шапці профіля. Що ж, у мене тут є маска. Вона із Break-In. Твої батьки поїхали на ніч, тому в них щось термінове. Вони дали тобі завдання, яке потрібно виконати, поки їх немає. Але не хвилюйся, вони повернуться достатньо скоро, якраз на Різдво. Так, ось і я. Так багато сміття з минулої ночі. Ага, грязно. Давай почистимо це. <clears throat> Отак ось. Капець, як грязно тут. Капець, яка тут свиня була, що консервна банка валяється в гаражі. Стоп. А я можу купати? Да! О! Остання сніжинка. А ні, не остання. Оці ось сніжинки треба збирати. Я радив би цим зайнятися. Бо ці сніжинки реально важливі. Мені минулого разу вдалося зібрати 5. О, сніжок. Можливо, цей сніжок потрібно кинути в оцей електрощиток? Ні. Далі треба відійти. Да, попав, ну нічого. Не сталося. Фух. А, він казав, тепер ти виглядаєш набагато чистіше. Мені потрібно прибрати снігові кучі в дворі. <clears throat> Для початку потрібно взяти лопату з гаража. Сніжинка на унітазі. Так, і там ще одна треба. Щоб я до свого рекорда, і ось вона. Взяти снігову лопату. Геніальний перекладач. У мене є підозра, що сніжинка в холодильнику. Ну, гаразд. Ось якраз наші граблі. Ти чого не берешся? Ти що, забагав її?
Я її забагав. Хочу тебе, почекай. Угу. Чекай, там щось, там якийсь прохід є. Ага. Спойлерить не буду, но я знаю, що то за місто. Місце. Там аж всі. Ну, гаразд, гаразд. Гаразд. Мені потрібно якось взяти лопату. А як воно пише, снігову лопату. Ну, не суть. Майже. Сенсі. Я ж. Да. Да. Перезаходим. Не поняв. Тут якийсь електрощиток. Може, електрична коробка. Може, в неї треба сніжок кинути?
Ні. Нарешті. Сніглопата. <clears throat> Геніальний переклад. А яка проблема від ворога відбиватися лопатою? Логічно трохи. Тато сказав, що якщо стане холодно, то я маю запалити камін. І ще по цій грі вийде міні-фільм. <clears throat> Да. Прикиньте, міні-фільм по ФНАФу до кінця не вийшов, а я вже викидаю. А я вже обіцяю, що буде міні-фільм по зловісному Різдві. <clears throat> Це час подзвонити мамі та тату. <clears throat> Прийшов час. <clears throat> А? <clears throat> Дивно. Я думаю, вони мають бути вже вдома. Давай перевіримо. А. Ні, перевіряти не треба. <clears throat> Гаразд.
Багатенько так треба. Це я сам готую до Нового року, а вони там десь по справам поїхали. Точніше, до Різдва. А мені цікаво. 25 число хіба вже настало? Бо, по-моєму, вже 25-го вже Різдво. Звідки воно взялося? Навіщо я його вішаю, якщо воно типу вже є? Ну все, я зробив. О. Прокатнувся. Що за шум? Здається, він йде від телевізора. Мені теж так здається. Це було дивно. Згоден. В будь-якому випадку потрібно краще готуватися до Різдва. Готуватися. А тепер давай приготую молоко та <clears throat> крекери для Санти. Для початку давай дістанемо молоко із холодильника і вильємо його в стакан. Ага. It's time перевірити холодильник. <clears throat> Ні. Може, в сміттєвому баку? Давай вильємо молоко в стакан на столі. Я що, так довго його лью? Лью? А тепер давай дістанемо печення. На щастя, мама вже його приготувала, і тому мені потрібно поставити його в духовку. Господи. Давай положу печення в духовку. Піч. Відкрити. Положити. Тепер закрий двері духовки. Закрити. Тепер потрібно дочекатися, поки печення закінчить випікання.
Вони закінчилися, давай їх вб'ємо, це що? Що, вони закінчилися, давай їх вб'ємо. Капець. Ладно, це походу просто баг. Все готово, молоко та печення тепер на столі. Це було дуже втомливо. Давай посплю. Я тебе що, просто так? Ладно, з закритими дверима спати краще. Не зрозумів. А. Все, я сплю. І все, поспав. Опа, ну. Ми вимкнули електрику. <clears throat> Ви вимкнули електрику. Що? Зазвичай це не так часто тут відбувається. Піду в гараж, щоб перезапустити його. А, он для чого та штука. Цього року сніговика не ліпимо. Не бу... А. Я запізно сказав. Цього року сніговика не ліпимо. Що це було? Це був сніговик. Напевно, має бути, я дуже втомився. А, типу, напевно, я дуже втомився і це галюцинація. Галюцинація. Це напевно. Гаразд, електрика знову ввімкнена. Я хочу перевірити, чи не можна там ніяк заскочити, бо там начебто. Давай знову піду спати. Потім, потім. Слухай, потім. Ні, тут має бути якийсь вхід на горище. Я стрибнув із криші будинку, із даху будинку імені Норм. А, точно, ми ж в Гренні 3 зістрибували в Роблоксі з трьохповерхового, навіть чотирьохповерхового будинку. І нам було норм. Настав час покінчити з цим. Ага.
І в цій грі ще багато донату, я так зрозумів. Це йти спати. Хто в двері постукав? Хтось постукав в двері? Да. Та ні. Нікого нема. Це мама і тато. Це мама і тато. А може бути Санта-Клаус? Ну сам подумай, який ще Санта-Клаус? Сірі, відкрити вхідні двері. Ну. Ну. Опять сніговик. Це знову сніговик. Нічого, ну ти тільки що поспав, як ти міг втомитися? Він намагається війти через вікна. Ага, прикинь. Так, що мені робить? Де я? Я не можу поворушити. Він там? Я маю дивитися за трьома вікнами. Так, вікон три, я один. Якщо побачу його біля вікна, налякаю. Так ось на що маска. Де він? Да, він тут. Він мене з цього вікна буде штурмити. Злякався, да? Цікаво, що буде, якщо я програю, ну. Все він. Все, йди звідси. Тебе не звали в гості. Ага, тут. Злякатися. Так хто лякається, то я чи він? Чи я за нього контролюю? 40 секунд, мене ще хвилин, давай. Лізь назад. Він не тут. Він знову тут. Лізь назад, 20 секунд.
Час це найдорогоцінніший ресурс. А ти його просто береш і тратиш. Чувак, я тебе лякав скільки разів. Все, я виграв. Я думаю, мені вдалося зупинити його. Давай швидко зателефоную мамі й тату. Не поняв. Він добрався. Я не зрозумів тебе. Ці двері скільки коштують, а ти береш і ламаєш їх. Що це було? У мене те саме питання. Коротше, бачите оцю решіточку? Не впізнаєте її десь на середині відео? А що сніговик, коротше, мені потрібно вийти. Тут ключ лежить. Де п'ята сніжинка? Я думаю, вона тут буде. Ціль знайти вихід. Ну, ось тут ключ. Я зразу це побачу. Вийти. Я вийшов. Ох ти! Знову мене переслідуєш. Він тут біжить. Окей. Оце штучки поки будуть падати. Я думаю, що втечу від нього. Так, мене тут не глюч. А що ці ями такі великі, а блоки такі маленькі? Це набридло мене кошмарить цими полками. А ні. Кубами своїми блоксами. Я зараз втечу. Бувай, невдаха, де ти там? А він мене навіть і не переслідує. Ну, коротше, невдаха, бувай. Ви втекли. Але що відбувається далі? Частина 2 скоро. Вона вже вийшла. Так що якщо на цьому відео набереться мінімум 5 лайків, то Я зніму продовження. Так, я зніму продовження. Що ж, надіюсь, що вам сподобалося проходження. Надіюсь, що вам сподобався мій скінчик. Тож, всім пока-пока.